Доброго дня, шановне панство. Я Олег Конотопцев, і ми з вами поговоримо про використання елементів електронного урядування при наданні адміністративних послуг. Цей напрямок є досить новий, хоч в Україні вже достатньо давно розвивається як електронне врядування, так і ще раніше адміністративні послуги, але звестися разом обом цим напрямкам вдалося досить нещодавно, тільки в минулому році із прийняттям закону України про адміністративні послуги. Зараз я представлю вам опис ситуації, яка складається в зв'язку із цим системи органів влади, і заодно наголошу на ті моменти, які зобов'язані дотримати, та й завдання, які повинні виконати органи влади для виконання названого мною закону саме в контексті електронного врядування і використання окремих технологій. Розпочнемо з нормативно-правової бази. Як я вже сказав, обидва напрямки розвивалися достатньо давно, і електронне врядування, і адміністративні послуги, але прийняття спеціалізованого закону саме про адміністративні послуги внесло значні корективи в цю ситуацію. З одного боку, фактично наново почала формуватись правова база надання адміністративних послуг. З іншого боку, електронне врядування і використання його окремих технологій перетворилося з факультативного на обов'язкове явище в діяльності органів влади. Отже, при описі нормативно-правової бази використання технологій електронного врядування при наданні адміністративних послуг розпочати треба з самого закону України від 6 вересня про адміністративні послуги. Хоча в самому законі і немає прямих вказівок і навіть такого словосполучення електронне врядування, але є деякі норми, про які я скажу пізніше, які саме і передбачають використання електронного врядування при наданні послуг. Далі, на виконання цього закону, на конкретизацію окремих його положень Кабінетом міністрів України прийнято ряд своїх нормативно-правових актів. Деякі з них містять норми, що передбачають саме використання технологій електронного врядування. І тут варто наголосити один не дуже приємний момент.
Вийшло так, що фактично після прийняття закону про адміністративні послуги багато позитивних напрацювань, які мали місце, були фактично скасовані, і система електронного врядування в сфері адміністративних послуг фактично почала розбудовуватися з нуля, да і сама система адміністративних послуг теж почала формуватися окремо. Отже, варто назвати тільки три акти Кабінету міністрів України. Перш за все, це постанова Кабміну від 30 січня 2013 року номер 57 про затвердження порядку ведення реєстру адміністративних послуг. Про це ми окремо ще поговоримо, детально я розкажу, що саме там стосується використання технологій електронного врядування. Далі, постанова Кабміну від 1 серпня 2013 року номер 588 про затвердження примірного регламенту Центру надання адміністративних послуг. Тут чітко вказані деякі позиції, які якраз і є використанням технологій електронного врядування при наданні адміністративних послуг. Ну, також не можна обійти розпорядження Кабінету міністрів від 24 липня 2013 року номер 614, щасливе число, саме з таким номером документ Кабміна запровадив в органах виконавчої влади систему управління якості ще в 2006 році. Тепер же цим розпорядженням була схвалена концепція державної цільової програми створення та функціонування інформаційної системи надання адміністративних послуг на період до 2017 року. Теж важливий документ, хоча він стосується всього-навсього схвалення концепції державної програми. Отже, тепер більш детально про те, що міститься в цих нормативно-правових актах і які саме вимоги тепер ставляться перед органами державної влади, що треба зробити. Мабуть, розпочати варто з такого явища, як єдиний державний портал адміністративних послуг. Це явище передбачено двома фрагментами, так мовити, закону про адміністративні послуги. Хоча цей закон більш-менш детально регламентує, що там саме повинно бути і для чого воно є. Ну, перш за все, перша частина 9 статті закону про адмінпослуги стверджує, що адміністративні послуги надаються суб'єктами надання адміністративних послуг через єдиний державний портал адміністративних послуг. Взагалі-то є три шляхи надання адміністративних послуг. Орган влади може робити це безпосередньо, може через центр надання адміністративних послуг, спеціально створений, а може і через єдиний державний портал. Перевага цього варіанту, що органу влади не доводиться витрачатися на технічне забезпечення надання послуги. Для цих послуг, для цих функцій є портал, який і приймає на себе більшість технічних завдань. 17 стаття закону про адмінпослуги детально регламентує, яким повинен бути портал і що на ньому повинно бути. Там, перш за все, міститься визначення цього терміну «Єдиний державний портал адміністративних послуг». Згідно 17 статті закону про адміністративні послуги, це офіційне джерело інформації про надання адміністративних послуг в Україні, через яке забезпечується надання адміністративних послуг в електронній формі та доступ суб'єктів звернення до інформації про адміністративні послуги з використанням мережі інтернет. Ну, тут треба окремо зазначити про одну небезпеку. Існує вірогідність, що в свідомості переважної частини населення України і особливо серед чиновників сформується якесь уявлення про якісь електронні адміністративні послуги або їх отримання в електронному вигляді. На жаль, поки що це технічно неможливо. Згідно законодавства, адміністративна послуга повинна мати результатом певний документ, який у нас в Україні поки що існують виключно у фізичному вигляді, у вигляді конкретного паперу з підписом, з печаткою чи на бланку. Тобто таке явище, як електронні адміністративні послуги, це поки що певний ідіомізм, щось таке, чого не існує, хоча непогано, щоб було. Тому максимально, про що можна зараз говорити, це про певну електронізацію електронних послуг, тобто використання технологій електронного урядування для супроводження процесу надання адміністративних послуг. І ось найперша технологія якраз є єдиний державний портал адміністративних послуг. На цьому порталі можна перш за все отримати інформацію про адміністративні послуги і виконати певні процедури, доступні саме в електронному вигляді. Згідно 17 статті закону про адміністративні послуги, держателем єдиного державного порталу адміністративних послуг є центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику економічного розвитку. На сьогодні в Україні таким органом є Міністерство економічного розвитку і торгівлі України. В цій 17 статті закону про адміністративні послуги розписані 6 функцій єдиного державного порталу адміністративних послуг. Цей портал в першу чергу повинен забезпечити доступ суб'єктів звернення до інформації про адміністративні послуги та про суб'єктів надання адміністративних послуг. Тобто люди за допомогою цього порталу повинні знати, які послуги взагалі надаються і хто саме їх надає. Друга позиція, друга функція єдиного державного порталу – це забезпечення доступності для завантаження і заповнення в електронній формі заяв та інших документів, необхідних для отримання адміністративних послуг. Тобто на цьому порталі повинні бути розміщені бланки заяв, причому в формі доступній для завантаження, а бажано, щоб їх можна навіть було заповнювати в онлайновій формі.
Далі, третя функція єдиного державного порталу – це можливість подання суб'єктами звернення заяви за допомогою засобів телекомунікаційного зв'язку. Знов-таки те, що я сказав, тільки вже це стосується не тільки заяви на отримання послуги, а й взагалі будь-яких заяв. Все це повинно робитися через єдиний державний портал адміністративних послуг. Далі, четверта функція – це можливість отримання суб'єктами звернення інформації про хід розгляду їх заяв. Тобто кожний громадянин чи яка-небудь юридична особа, яка зробила заявку на отримання адміністративної послуги, за допомогою портала повинна мати можливість побачити, на якому етапі розгляду заяви знаходиться цей документ і коли очікувати прийняття рішення по їх питанню. Далі, п'ята функція – це можливість отримання суб'єктами звернення за допомогою засобів телекомунікаційного зв'язку результатів надання адміністративних послуг. Це ось трошки суперечить тому, що я казав. На сьогодні поки що в Україні технічно неможливо отримати через телекомунікаційні зв'язки, через засоби телекомунікаційного зв'язку, бо потрібно, щоб був папір з печаткою, підписом на бланку і так далі. Але цілком можливо, що ось ця позиція готує нас до настання приємного майбуття, коли навіть документи можна буде отримати електронною поштою. Ну і шоста функція єдиного державного порталу адміністративних функцій – це можливість здійснення суб'єктами звернення оплати за надання адміністративної послуги дистанційно в електронній формі. Це те, що абсолютно доступно, тільки треба обрати банк і визначити технічні деталі. Все це закон, який на сьогодні на стадії виконання. Згідно цієї 17 статті закону про адміністративні послуги, порядок ведення єдиного державного порталу адміністративних послуг встановлюється Кабінетом міністрів України. І на сьогодні, на жаль, не можна поки що похвалитися діючою системою. Хоча в законі немає ніяких згадок про відтермінування дії цих норм. Тим не менше, ще й до сьогодні портал знаходиться в процесі розробки та тестування, і хоч він відкритий для доступу в мережі інтернет, але він ще не працює у всякому разі в повній мірі. Він знаходиться за адресою послуги gov.ua. Кожен може подивитися, що він з себе уявляє, але поки що він не виконує всі функції, які покладені на нього законом. Тому звернемося до наступної позиції, розглянемо, що ще закон передбачає В плані використання технологій електронного врядування при наданні адміністративних послуг. Надзвичайно видатним і важливим явищем є система електронної міжвідомчої взаємодії державних органів. Річ у тім, що згідно закону про адміністративні послуги, відтепер при наданні адміністративної послуги органу влади заборонено вимагати від заявника документи, які є в розпорядженні інших органів влади. Орган влади зобов'язаний самостійно отримати ці документи через доступ адміністратора до баз даних в інших органів влади. А це вимагає створення системи електронної міжвідомчої взаємодії державних органів. Якщо детально, я назву зараз позиції закону, які передбачають саме такий порядок. Отже, згідно 8 частини 9 статті закону про адміністративні послуги, суб'єкт надання адміністративних послуг отримує інформацію шляхом прямого доступу до інформаційних систем або баз даних інших суб'єктів надання адміністративних послуг, підприємств, установ або організацій, що належать до сфери їх управління. Більше того, дев'ята частина цієї ж 9 статті закону про адміністративні послуги стверджує, що суб'єкт надання адміністративної послуги, підприємство, установа або організація, що належать до сфери його управління, які володіють документами або інформацією, необхідними для надання адміністративної послуги, зобов'язані вживати заходів щодо розбудови системи міжвідомчої електронної взаємодії, забезпечення безоплатного та відкритого доступу до своїх інформаційних систем та баз даних, якщо інше, звісно, не передбачено законом. Тобто найближчим часом, знов-таки, в законі немає ніяких обумовок щодо відтермінування настання дії цієї норми. Необхідно створити систему електронної міжвідомчої взаємодії державних органів, щоб будь-який орган влади міг звернутися до баз даних, які знаходяться в інших органах влади. Ну, наведу приклад, якщо вам треба буде, ну, наприклад, в якомусь підрозділі Держреєстра зареєструвати право власності на нерухомість, наприклад, на якусь квартиру, а для цього необхідна буде технічна інформація, яку надає БТІ, то Держреєстр не має права вимагати від вас довідки з БТІ, він зобов'язаний самостійно звернутися до БТІ і через цю систему електронної міжвідомчої взаємодії, хоча це не є обов'язково, можна в інший спосіб звертатися, але Держреєстр повинен сам це робити. Або, припустимо, для призначення пенсії до пенсійного фонду не треба приносити довідку з податкової. Пенсійний фонд зобов'язаний самостійно звернутися до податкової і отримати інформацію про зарплатню, яку ви отримували. Зрозуміло, що найкращий спосіб зробити це – це система електронної міжвідомчої взаємодії державних органів.
І саме тому інша норма закону, яка розписує діяльність адміністратора, якраз і передбачає саме цей механізм. Пункт 3 частини 1 14 статті закону про адміністративні послуги визначає формат здійснення цієї процедури. Там сказано таке: організація забезпечення надання адміністративних послуг здійснюється шляхом забезпечення безоплатного, автоматизованого, віддаленого доступу адміністраторів у режимі реального часу до інформації в інформаційних системах суб'єктів надання адміністративних послуг, підприємств, установ, організацій, які належать до сфери їх управління, в яких міститься інформація, необхідна для надання адміністративних послуг, звісно, якщо інше не передбачено законом. Це вимоги закону. Більше того, є і інші документи, які передбачають створення цієї системи електронної взаємодії. Ну, зокрема, сьогодні Україна є членом міжнародної ініціативи «Партнерство відкритий уряд». І в рамках цієї міжнародної ініціативи актами Кабінету міністрів затверджено національний план дій з впровадження в Україні міжнародної ініціативи «Партнерство відкритий уряд». Цей план дій схвалений двома документами Кабінету міністрів. Так от, 24-й пункт цього національного плану дій саме і передбачає створення системи електронної взаємодії органів виконавчої влади. Щоправда, згідно з плану «Партнерство відкритий уряд», така система повинна була бути створена ще в жовтні 2012 року. А у вересні 2012 року було прийнято закон про адміністративні послуги, який теж передбачав існування цієї системи електронної міжвідомчої взаємодії. Ну, станом на сьогодні така система не створена. Більше того, поки що рано вести мову про її швидке створення. Зокрема, на сьогодні існує концепція державної цільової програми створення та функціонування інформаційної системи надання адміністративних послуг на період до 2017 року. Ця концепція схвалена розпорядженням Кабінету міністрів України від 24 липня 2013 року номер 614, я про це вже казав. Так от, ця концепція визначає, що повинна бути прийнята державна цільова програма. Як сказано в цій концепції, метою програми є здійснення заходів зі створення та функціонування системи електронної міжвідомчої взаємодії державних органів, єдиного державного порталу адміністративних послуг і так далі. Тобто уряд тільки поставив завдання створити таку систему, причому в перспективі до 2017 року. І орієнтовний обсяг фінансування для створення та впровадження цієї системи Визначено в обсязі 150 мільйонів гривень. Ну, на сьогодні важко сподіватися, що ці умови будуть безумовно дотримані. Тим не менше, завдання поставлено і юридично є всі підстави очікувати, що все ж таки така система буде створена. Хоча навіть її формування ще не є виконання вимог закону в повному обсязі, оскільки оця система електронної міжвідомчої взаємодії державних органів передбачена тільки стосовно органів державної влади. Однак адміністративні послуги надають ще й органи місцевого самоврядування, і як отримувати доступ до баз даних, які знаходяться в органах місцевого самоврядування, як органи місцевого самоврядування мати доступ до баз даних в органах державної влади, поки що технічного вирішення на рівні конкретних документів, наприклад, Кабміну, не спостерігається. Тим не менше, ось таке явище законом передбачено, і оця система електронної міжвідомчої взаємодії державних органів повинна існувати і в найближчі роки повинна бути створена. Далі необхідно ще й зазначити дуже важливий напрямок – це інформування органів влади споживачів адміністративних послуг. Як я вже казав, отримання адміністративних послуг в електронному вигляді на сьогодні ще неможливо, і максимальна увага органів влади стосовно використання технологій електронного врядування при наданні адміністративних послуг повинна зосередитися на інформуванні. Саме це є найпершим завданням, і більшість дій, особливо враховуючи те, що я вже розповів, повинна стосуватися саме цього. Тут треба відзначити три моменти. Це таке явище, як офіційний веб-сайт органу влади, далі реєстр адміністративних послуг, надзвичайно цікавий момент, а також просто комунікації зі споживачем адміністративних послуг, що щодо цього передбачає закон.